Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні їде до клієнта Шифенг 404, чотирьохциліндровий на 40 кінських сил. Нова модель з примусовою гідравлікою, з ґрунтофрезою 1,60 м. Повноцінна сороковка. Не так, як в більшості моделей, що йде на базі 24, тільки 40-й двигун. Зараз відправляємо цей тракторець і будемо вантажити ще ОРІОН 404. Також їде до клієнта. Коштує такий Шифенг 404 7300, ґрунтофреза 1,60 м, 925 доларів. Чекаємо на вас. Компанія Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе 2А біля авторинка. Найбільший вибір тракторів в Україні. До нової зустрічі!